Ти розумієш, що коханки не стають дружинами. Якщо стає, то лише одна і ста. Вони стають декоративними рослинами. І доля в них далеко проста. Вони лише прикраса буднів сірих. Веселка, що потрібна після зливи, це ті, яких відносять до невмілих побудувати все в житті важливе. Вони страждають, п'ють вино із з горем, але ніколи не стають щасливі. Вони розсіяні, мов зерна поле, вони лише із вигляду сімей. Вони крадуть сім'ї хвилини, очікують хвилинами і днями, на сонці крижані кратини. Ти розумієш, що коханки не стають дружиною? Це через те, що взяли не свої, вони розплачуються власними кругами, заходять гордо у чужих.